Привіт, з вами Daddy, і сьогодні в нас на огляді gsor десять нуль вісім. Його, чому саме на нього? Е, тому що його завезли ось в такій міні-грі, і якось будемо сьогодні е, обкатувати його, подивимося, чи варто взагалі відкривати. Звичайно, я відкривати не буду, хоча шортс, можливо, зроблю, але подивлюсь, подивлюсь. Е, добре, е, трішечки про сам танк. Але перед тим, як почнемо, не забуваю потиснути вподобайку, підписатися на канал і, звичайно ж, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати відео своєчасно. Е, так, добре, поїхали. Одразу з Т Т Х не будемо дуже сильно тягнути. На рахунок броні, її немає. Е, чи е, можуть по тобі кидати фугасами? Можуть. З пробієм свише там дев'яносто-сто міліметрів, якщо у кого є, спокійно, на виліт, майже, майже. То що там е, є е, в деяких місцях дуже гарні, е, я не пам'ятаю, як буде наклони броні і типу кути броні, і от в них буде, ну, трішечки тяжче закинути фугасом, але в основному навіть фугаси заходять, але по ньому кидають бебехами, я помітив. Добре, далі. Гармата дві тисячі п'ятсот, в нього барабани, хто не знає, на два снаряди між пострілами два і п'ять. чотирнадцять нуль вісім повне ка де барабану, нуль вісім, чотирнадцять вісімнадцять повне ка де барабану, двісті сорок вісім пробій добрий, триста п'ятдесят альфа непогана, непогана, влучність гарна, але це під обладнанням, це враховуємо те, що зараз це характеристики під обладнанням, тобто обладнання в мене стоїть, звичайно, що як. Трішки менше отак поставити, щоб я трішки бачив. вісім ка ве ен, ну, типу, більш-менш. Ну, це, звичайно ж, не мінус десять, але мінус вісім теж добре. Типу, це непогано. І п'ятдесят кілометрів це теж гарна швидкість. Якщо говорити про броню, це мінус, її немає. Якщо говорити про гармату, вона непогана. Мені подобається. Непогана. Тут що влучність гарна, що е- альфа непогана, шкода. Але тут не треба забувати, що тут є хеш-фугаси. Другі, другі снаряди тут хеш-фугаси, які дають альфу чотириста сорок з повишеним пробоєм в сто сімдесят міліметрів. І для восьмого рівня, я хочу сказати, це дуже непоганий показник. Е- на рахунок швидкості, маневреність тут теж добра. Тобто, якось так. На рахунок того, що спорядження ставити, ось так в мене стоїть. На рахунок амуніції так. Е, Показувати броню я не буду, не бачу сенсу, тому що її немає просто. Ну, її немає. Якщо ви бачили по цифрам, то ви можете зрозуміти, що її просто тупо немає. Я ще раз повторю, може, ніхто не почув, немає. Е, По обладнанню можна подивитися отак. Я ще спробую зіграти один бій. Е, ну, того, що пробій там нормальний, більш-менш все добре, того я і поставив на вентиляцію. Е, чи є сенс ставити на до пробиття тільки в тому випадку, якщо ви хочете більш впевнено кидати хеш-фугаси. То, що пробій двісті шістдесят на восьмому рівні, ну це тупо з головою просто. Ем, у нас сьогодні погода так, і так сонце, каже світа. Не знаю, як воно буде на відео, коли я буду монтувати, але думаю, що будуть деякі перепади по світлу, тож ви там не лякайтеся. Поїхали. Взагалі непоганий, це ПТСАУ, хто не зрозумів, тобто це не якась СТшка, це не якийсь ТТ. Тут непогана маневреність, гарна гармата. Але я ж говорю, типу, єдиний мінус це те, що немає броні. І це буде дуже грати з вами злий жарт. Ну, так що, якось так. О, тут ще й анімація є в легендарному камо. Непогано, це цікаво. Тільки що вона дає? Можливо, вона дає плюс двадцять до скілу, хто ж знає. чотирнадцять секунд КД барабану це не так і багато, я вам хочу сказати, як і два і п'ять теж. Ну, тобто тут, мені здається, типу просто збалансовано, ну, як на мене. Єдине, я ж говорю, що тільки по броні мінус. А так, баланс тут дуже непоганий. Спробуємо зараз затестити хеш-фугаси, може по комусь. Ага, бачите? Але пробій тут. Тобто нам вис... <laughs> Що він робить? Нам спокійно вистачає пробивати тигра другого, просто тупо, ну, в нього ще були е, кути нахилу броні такі непогані, типу, що можна було спокійно пробити. Але прям по пробою тут питань нема. Ще вийде, ну ти ще ж хочеш. Давай ще. Давай ще, я тобі ще хочу закинути. Я почекаю, я терпеливий. Я терпеливий хлоп, можу почекати. Там все одно на ТТ не зрозуміло, що. А хлопак трішечки каже. <clears throat> Трішечки буде помилятися, напевно, мені здається. Добре. Добре, нема сенсу вже. Тайп єдиний, що там залишився, треба було б йому допомогти. Тому ми далеко не будемо від'їжджати. Що в нас на хешах? Давай, ти ж згори зараз заїдеш. Рушка. Чому ти боїшся? Я не розумію, чому ти боїшся?
Чому я говорю, що маневреність гарна? Для маневреності... О, як непогано. Для маневреності п'ятдесят кілометрів це гарно для того, щоб коли тобі треба там десь, я не знаю, звалити, переїхати. Ем, тому, як на мене, це прям великий плюс. Тим паче ще хеш-фугаси, це взагалі просто, каже, каєв. Хлопаче, привітули, а що таке? Ти думаєш, що я не приїду до тебе? Я приїхав. Єлбіс. Ну давай я тобі допоможу, але в мене немає теж вже... Він його, до речі, хотів сказати, що не проб'є, але пробив якось. п'ятсот двадцять два, хлопаки. Оце було боляче. Добре, непогано. Непогано ми тут впоралися, приїхали вчасно якраз. Е, єдине, що я не розумію, де хто в них. А, всі там, все. Вже розумію. Непоганий. Я ж говорю, він, ну, мені подобається. Типу, є маневреність, все, що потрібно, є більш-менш гарна влучна гармата, де щоб закинути. Тобто... Але я дивлюсь, що середня швидкість не така й висока. Тобто пише то п'ятдесят максималочка, але вона ж не така й висока. Напевно, Лорен сюди поїхав, як я розумію. Да, да, туди він поїхав. Тут ще й тащить треба, та що ж ви будете робити, каже. Я не хочу тащити цю катку, я хочу її злити. О, бачите, як фугаси грають з нами злий жарт. Хеш-фугасики, каже, з нами злий жарт е- зіграю. Оце непогано, до речі, відчпихали Лев... Лева. Але Лев, каже, теж дав пропукатися. Зараз поїхали далі. Тут можна ББшку зарядити. Типу, хеші, до речі, якщо ви хочете фармити, то на хешах я би вам не рекомендував катати, тому що буде мінус по фарму прям конкретний. Ем... Краще, якщо хочете фармити, то чисто на ББшках. Але я дивлюсь, ну середня, середня тут тридцять, десь в межах тридцяти шести — сорока кілометрів, тому що він не дуже швидко якось... Ну, набирає він їх не швидко. Взагалі. тисяча вісімсот такий собі бійочок. Третя ступінь. Що по фарму? Причому, що ми кидали хешами. тридцять одна тисяча. Дивимося. чотириста сімдесят, це не то. Так, три тисячі мінус вісімнадцять тисяч. Ну, типу, хлопаки, я вам хочу сказати, хеші тут дорогі. Ще щось дали нам, а що це? А, це типу батл, все зрозумів, вони тут висвічуються.
Зрозумів, це з'явилася ця штука. Е, не знаю, типу, мені цікаво подивитися, скільки в нього середня. тридцять один взагалі. Ого. Ну, типу, середня тридцять один, ну таке собі. <laughs> Типу, таке собі. Чесно, якось воно. Ну, типу, взагалі він цікавий, як, я не знаю, напевно, як для колекціонера. Тобто, от саме його в такому способі відкривати і забирати, я б, напевно, ну, не рекомендував би. Якщо ви там звичайний гравець, да, і ви там дуже е- трясетесь над своїм золотом, то я б, напевно, краще би не ризикувати, тому що я б не сказав, що він якийсь прям дуже прям кльовий, імбовий. Для колекціонера це, напевно, ще один дуже цікавий е, танчик, який може трішечки урізноманітнити вашу гру. Але оце було цікаво, хлопаки, оце було ці... оце було цікаво. Ось ви і побачите, як він дуже гарно влучає. На рахунок влучності щось я, напевно, трішечки зашвидив. Щось мені так здається. Я не пам'ятаю, до речі, треба подивитися, що в мене стоїть взагалі по влучності. Ну, не по влучності, а в обладнанні. Це я трішки підзабув, що я поставив. Тож, якщо в мене в обладнанні стоїть на... Боже, а що це таке? А що це? Чого я не влучаю взагалі? То ж страшне. Боже, оце непогано. Оце ви будете дивитися, каже, і говорити, який він влучний. А він щось каже, ніфіга не влучний, я дивлюсь. Ще й, до речі, Х П в нього мало теж. Це теж такий собі. Та щось каже, каже, кожен раз, коли я хешами кидаю і не влучаю, я прямо аж дуже боляче мені. Дуже сильно боляче. Зараз я чую, що можу відлетіти. Бо дев'яносто тільки на мене й дивиться. Добре, зацідив. Добре, забрали. Ну, такий собі, я хочу сказати, бій, чесно. Ну, типу, щось він не дуже влучний, як би так хотілося. Хоча на цифрах реально, типу, влучність непогана, але щось... Розкид, видно, без обладнання. Я, напевно, в обладнанні поставив на допробиття. Треба буде передивитися, але, напевно, на допробиття. Тому і це, я і не влучаю, того що трішечки стоїть на, на зовсім інше. Ну, тридцять одна, ну, типу, щось я прямо аж трішки розчарувався, коли подивився, що тридцять одна е- середня швидкість, максималка, ну, типу, швидкість середня, то, типу, прям Добре, пощастило, влучив. Але таке дуже довге зведення. Я не знаю, типу, якщо без обладнання людина катає, то типу, то буде прям боляче. Тобто обладнання, як на мене, ставити потрібно сто відсотків. дев'ятсот тринадцять. Взагалі нічого не зробила. Я не знаю, типу, треба було би ще один бій скатати. Напевно, ми ще один і скатаємо, того що, ну, типу, дуже мало. Я, чесно, взагалі не зрозумів. Але, ну, я не знаю, він в мене не визиває якогось, як от коли Бісонте я катав, Бісонте геть по-іншому себе відчував. Я не відчуваю, що він якийсь прям, ну, типу, імба. Для, для, для гравця, який там, не знаю, там початківець, чи в якого там до десяти боїв, чи, можливо, там трішки більше, да? Чи буде він для нього якимсь відкриттям? Ну, напевно, ні. Напевно, ні. Того, що я зараз на ньому катаю, і моє перше враження, це перше враження, ну, я не в, прям в такому захваті, що вау, типу, якось класний він, прям вау-вау. Ні. В нього є мінуси. Я от, ну, на цифрах одне, але, типу, гармата гарна. Тобто тут єдине, що гарне, це гармата. Тобто єдине, яка дасть можливість вам е- відчути себе якось, типу, в перевазі над гравцями. Типу, якось так. Але, типу, все інше, тебе немає броні. Ну, типу, тут це взагалі танк копія Charioteer, можна сказати. Ну, як копія? Ну, більш-менш зрівнювати можна його з Charioteer, тому що в Charioteer теж там хеш-фугаси, але в нього не барабан. Але Charioteer трішки, як на мене, ну, маневреніший буде, та й там пушка начебто трішки більш влучніша. Хоча це ще треба дивитися і зрівнювати з Т Т Х, як на мене. Але не забуваємо, що це П Т. Тобто, і, типу, я так більш агресивніше граю. Тобто, можливо, якщо... Е, я поки не хочу кидати, от тепер кину. Єдина, єдина проблема, яка у вас постійно буде виникати на ньому, граючи на ньому, це, блін, чим кинути, хешом чи ББшкою? Чим кинути, хешом чи ББшкою? Оце єдине питання, яке у вас буде. Як на мене, ну, типу, слухайте, ну, я не знаю, в мене стоїть, напевно, на доп пробиття, але на доп пробитті він просто тупо на виліт кидає. І то, ото єдиний плюс. Ну, як єдиний, з гарматою ще, звичайно ж, але прям такий, що дуже сильно відчувався. Як на мене, пробиття тут дає змогу відчути себе прям якимсь Максимально комфортним танчиком, чи щось в цьому роді. Я не знаю, хлопаку встигну кинути, та не встигну. Про що ти, Олег, говориш? Мінус, мінус вісім ка ве ен, ну, таке собі. Добре, щось танканули. Хід назад, до речі, в нього, я дивлюсь шістнадцять-сімнадцять кілометрів, напевно, сімнадцять кілометрів. Ну, типу, сімнадцять кілометрів це теж непогано, якщо вже зрівнювати. Але, напевно, кидати ББшками це буде прям одне з е, кращих. Що, буде Гаріку на бошку чи не буде? Та не буде, напевно. О, боже, ну Олег, ну що ти робиш? Добре, трішки автоприціл не, не зацепився, якось так. дві тисячі п'ятсот дали трішки більше, але я не перезнімаю, нічого не буду робити, так і закину, того що, того, що, щоб ви бачили. Єдиний бій, тобто з трьох боїв я зараз тільки накидав. Третя ступінь. Тобто на ньому то гарні показники показують, я дивлюсь. Але сорок п'ять тисяч, хлопці, він не фармить. Він не фармить. Особливо, коли ви кидаєте хешами. Коли ви кидаєте хешами. Я хотів подивитися, ні, в мене не стоїть на пробій. Ви уявляєте? Тобто я тигра спокійно пробивав, але в мене не стоїть на пробій. Саме цікаве. Тобто тут, якщо ще поставити на пробій, хлопаки, то буде прям... Ну, типу, по, по пробою, то буде одна з прям кращих <laughs> П Т САУ. Ну, типу, дуже непогано. Взагалі, давайте підсумуємо трішечки. Е, мої відчуття, я ще раз повторюю, я не відчув якогось прям такого вау. Коли я беру, я повинен відчути, що я от граю і вау, для мене от прям він подобається. Для мене, я не можу сказати, що gsor мені подобається. Так, він непоганий, він непоганий. В нього гармата гарна, більш-менш влучна, хоча ви бачили, як вона влучає. Е, пробій дуже гарний, що є відносно одним і тим же з гарматою. Е, маневреність більш-менш, але вона якби на цифрах наче велика, але нас на ділі, ну, типу, середня тридцять один. Це типу як тяж ви їдете постійно. Тому тут вже і броні немає. Тобто, ну, але не треба забувати, що це П Т САУ. Тобто ви повинні десь на задній лінії бути. Якщо е, дивитися як П Т САУ, тобто як є, то, то мені здається, що типу, якщо вам десь треба переїхати або відкидати когось, то типу, в цьому плані вона буде справлятися зі своєю задачею. Але в плані цікавості гри там і якоїсь імбовості, ви однозначно тут нічого не побачите. Якось так. Тому дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал. Я надіюсь, вам сподобався цей огляд. І ще, можливо, я десь вставлю, я це виріжу, вставлю. Давайте двісті вподобайок, хлопаки.